Школа батьківства від ТАТО.hab в Ужгороді діє з дві тисячі двадцять другого року. Це своєрідний курс тренінгів для батьків, який має певну циклічність і структуру. Програмою затверджено сім основних тем, їх детально розкриває психологиня проєкту Олена Пітух.
Основними у нас є про партнерські відносини, що є основою сім'ї. І також потім у нас такі блоки: діти дошкільнята, діти шкільного віку молодшого, діти середнього віку підліткового і юнаки. Да? І е, також окремий блок у нас це статеве виховання.
Школа батьківства враховує запити учасників, тому деякі теми розбивають на кілька підтем, влаштовують дискусії чи заняття у формі запитань та відповідей.
І дуже тішуся, що батьки відгукуються і приходять за допомогою, да? Бо ще оцей рівень толерантності, він трошки за час війни підвищився, да? Що ми більше відповідально відносимося до батьківства, до ситуацій, які відбуваються вдома, школа більше так, да, включається в це. Ми говоримо про психологію, про вікову психологію, і стає трошки зрозуміліше. Раніше так не було.
Є певні теми свідомого батьківства, які виносять за межі курсу школи, популярні запити, спілкування з підлітками.
Ну, в мене двоє дітей, хлопців. Молодший вступив у підлітковий вік, і я хочу бути якомога <laughs> добрішою, кращою мамою. Сучасні діти, вони не такі, як ми були. Тобто, мені здається, треба давати більше свободи, більше волі дітям. І як це робити, ну, сьогодні почую.
Краще зрозуміти сучасних дітей, своїх онуків, прагне й пані Людмила.
Внуки у мене ще за кордоном, і тому прийшла послухати, як їх виховувати. І все передам.
Переважна більшість учасників школи – жінки, але й чоловіки цікавляться свідомим батьківством.
Мене зацікавила саме тема сьогоднішнього заняття чи лекції. Вона звучить, да, як виховати дитину, яка не боїться помилятися. Це важливо не тільки дітям, але й дорослим це вміти. Тому от вирішив послухати, може, щось цікаве почую і зможу втілювати в життя і виростити свою дитину більш сміливою, ніж деякі дорослі, можливо, і я.
Про набір у школу батьківства анонсують на офіційній сторінці проєкту «ТАТО.hab» у мережі Facebook та у телеграм-каналі. Участь безкоштовна, попередня реєстрація обов'язкова. Заняття проходять у Закарпатській обласній науковій бібліотеці щонайменше один раз на тиждень.